Осінь у нас тепер зовсім не така, як колись. Ще двадцять років тому після Покрови земля швидко холонула. Ранкові тумани змінювались твердими приморозками, а господарі знали, що часнику вже час спати. Сьогодні ж погода робить із нас насмішку. У листопаді квітнуть календули, ґрунт м'який, дощить, і навіть горобці співають так, ніби березень. Отут і починається тривога. Озимий часник, який мав спокійно укорінюватися під шаром прохолодної землі, раптом пускає зелені паростки, і грядки стають мов весняні. Люди дивляться на ті сходи і не знають, радіти чи хвилюватися, бо зелені в грудні – це не свято, а знак, що в природі щось змістилось, і наш старий досвід потребує перегляду. Кожен селянин, який хоча б раз стикався з такою картиною, розуміє: у серці тривога. Здається, що тепер усі старання марні, що під снігом той часник замерзне і замість раннього врожаю навесні залишиться порожня грядка. Проте правда, як завжди, складніша і спокійніша. Часник – рослина витривала, мудра, загартована століттями, і розібратися, чому він повівся так незрозуміло, значить знайти спокій і знати, що робити далі. Ми мусимо навчитися дивитися на це явище не з точки зору паніки, а з боку здорового господарського розуму, бо саме він рятував наші посіви у будь-які часи. Важливо зрозуміти, усе живе підкоряється не календарю, а природним ритмам. Людина може дивитися на листопад і думати, що це осінь, але часник відчуває лише температуру землі, вологість і тривалість дня. Якщо земля тепла, якщо з дощами вона тримає в собі вологу, зубок починає жити активним життям. Він не читає наші графіки посадки і не знає, що на вулиці грудень. Він просто реагує. Саме тому в останні роки навіть досвідчені городники, які завжди садили за звичкою, опинилися перед новими викликами. Змінюється клімат, змінюється все навколо, і рослини реагують першими. Для сільської родини часник не просто овоч, це і приправа, і ліки, і показник того, як господар доглядає за землею. У кожному дворі знайдеться грядка, де часник росте вже десятиліттями, передається навіть по роду. І коли саме цей перевірений сорт раптом починає стрімко зеленіти восени, це сприймається майже як образа. Але якщо уважно придивитись, у цьому нема нічого надприродного. Просто природа послала нам сигнал, пора вчитись працювати з нею за новими правилами. Те, що раніше було нормою, саджати після Покрови або за сорок днів до морозів, тепер стало ризиком. Морозів може не бути й у грудні, а часник, який мав укорінитись і заснути, потрапляє в затяжну осінню відлигу. Саме тому важливо зупинитися і подумати, а не бігти одразу з сапкою чи укривним матеріалом. У будь-якому господарстві найкращий помічник не поспіх, а розуміння. Щоб не робити помилок, треба спершу розібратися в причинах, що змусило рослину прокинутись, які процеси зараз відбуваються під землею і чим це може обернутись навесні. Тільки тоді можна приймати рішення, бо кожен крок у городі має наслідок, а в природі не буває випадковостей. Дехто каже, от раніше такого не було. Та якщо придивитись до старих записів і спогадів, то навіть наші дідусі час від часу бачили схожі зими.
М'які, з дощами й туманами. Різниця в тому, що раніше це траплялося раз на десять років, а тепер майже щороку. Тож нам, сучасним господарям, треба навчитися розуміти сигнали природи і діяти не за звичкою, а за обставинами. Це не зрада старих методів, це мудрість – слухати землю. Якщо часник проріс, значить, йому було тепло, і він зробив те, що підказав йому інстинкт. І наша справа не карати рослину за цю помилку, а підтримати її, щоб вона вийшла з зими з найменшими втратами. Такі зміни не лише проблема, а й можливість навчитися гнучкості, бо господар, який вміє підлаштуватися під нову погоду, завжди буде з урожаєм. Це стосується і термінів посадки, і глибини, і вибору сортів. Ми живемо в час, коли природа випробовує нас на уважність. І саме такі ситуації, як осіннє проростання часнику, показують, хто насправді розуміє землю, а хто просто звик діяти як завжди. Уміння мислити спокійно, без страху – це головна риса доброго господаря. Отже, не поспішаймо вважати це лихом. Те, що грядки стали зеленими, це лише знак, що природа змінилася, і ми повинні змінюватися разом із нею. Часник не ворог нам, він індикатор, який першим показує, що клімат став іншим, що тепла стало більше, а ритми життя посунулися. І якщо ми навчимося це приймати, то зможемо не тільки зберегти врожай, а й покращити його. Бо головне у землеробстві – не боротися з природою, а розуміти її мову. І сьогодні вона говорить до нас дуже виразно. Час переглянути старі календарі, послухати землю, звернути увагу на температуру, на глибину, на вологу, бо лише той, хто спостерігає, може діяти вчасно. Отак і починається наша розмова про озимий часник, який переплутав зиму з весною. У цьому немає дива, немає катастрофи, є лише урок. І якщо ми цей урок зрозуміємо, то й наступного року будемо спокійніші, мудріші і упевненіші у своїй праці. Бо справжній господар – це той, хто не лякається, коли зелень виростає серед зими, а знає, усе має причину, і з кожної причини можна зробити користь. Якщо ми хочемо зрозуміти, чому озимий часник проріс восени, треба спершу відкинути емоції і глянути на землю очима самого рослини. Усе, що для нас календар, для нього лише умови середовища – тепло, волога, світло. Ось три сили, що керують його життям. У нормальні роки, коли після посадки температура ґрунту поступово спадає до чотирьох-шести градусів, зубок встигає укорінитися, наростити міцні корінці, втягнути в себе трохи поживи і засинає. Цей спокій триває до весни, коли земля знову прогрівається. Але коли осінь затягується, коли дощі не вщухають, а температура землі тримається понад десять градусів тижнями, рослина просто не розуміє, що зараз листопад, а не квітень. У неї запускається природна програма росту, і з землі з'являються зелені пір'їнки. Так працює біологія. Там, де є тепло і волога, є життя. Найперший винуватець цього явища – зміни клімату. Це вже не слова з телевізора, а реальність на кожному городі. Осені стали довгими, теплими, і те, що раніше було коротким перехідним періодом між літом і зимою, тепер тягнеться місяцями.
Згадаємо останні роки. Листопад нагадує вересень, земля не промерзає навіть у грудні, а сніг падає то на день, то на два і зникає. Для часнику це плутанина. Він створений природою для суворих циклів. Осінь укорінення, зима – спокій, весна – ріст. А коли ці межі розмиті, рослина реагує так, як уміє, росте, бо не відчуває сигналу до зупинки. Друга причина – терміни посадки. Більшість господарів, як і раніше, орієнтуються на прикмети чи на певні дати. Посадимо після покрови і буде добре. Та нині ці народні орієнтири часто підводять. Посаджений надто рано часник має більше часу на розвиток до справжніх холодів. Якщо стоїть тепло, через три тижні після посадки він не тільки дає корінці, а й випускає листки. А якщо ще й дощі не дають землі охолонути, то процес іде повним ходом. У результаті ми бачимо зелені грядки там, де мали бути лише акуратні рядки з ледь помітними слідами посадки. Третя причина – глибина посадки. Це фактор, який багато хто недооцінює, хоча саме він вирішує долю врожаю в такі теплі роки. Якщо зубки посаджено мілко на глибину три-чотири сантиметри, то вони лежать майже на поверхні. Сонце пригріло і земля нагрілась за лічені години. Часник відчуває це миттєво. У результаті навіть невелике потепління запускає процес росту. А ось коли зубки загорнуті на вісім-десять сантиметрів, температура там стабільніша, реакція уповільнена. Саме тому старі господарі завжди казали – краще глибше, ніж мілкіше. Глибина – це природний захист від коливань, свого роду теплоізоляція. Є ще одна, менш помітна, але важлива причина – стан ґрунту. На легких піщаних землях температура змінюється швидше, волога випаровується швидко, а отже, коливання сильніші. У важких суглинках земля довше тримає тепло і вологу, тож там проростання трапляється частіше. Якщо ж додати органіку, компост чи перегній, який сам виділяє тепло під час розкладання, то часнику здається, що він потрапив у теплицю, і навіть нічні похолодання його не зупиняють. Але найцікавіше – це те, що відбувається всередині самого зубка. Він не просто сидить у землі. Це живий організм, який дихає, споживає кисень, перетворює поживні речовини, накопичує цукри. Усередині кожного зубка захована маленька майбутня цибулина, зародок нового життя. Як тільки температура ґрунту перевищує межу спокою, близько плюс сім градусів, ферменти пробуджуються, вуглеводи починають перетворюватися на прості цукри, білки – на амінокислоти, клітини діляться. Корінці витягуються, укріплюються, а потім у центрі починає розвиватись пагін. Це природна реакція на сприятливі умови. І ми, люди, нічого не можемо з цим зробити, бо для рослини закон – не дата в календарі, а температура в землі. Тепер згадаємо ще одну людську помилку – надмірне бажання допомогти. Часто господар після посадки старається підживити, підлити, аби часник краще прийнявся. Але кожна додаткова порція вологи в теплій землі – це сигнал для рослини – можна рости. У вологому середовищі біохімічні процеси йдуть активніше, ґрунт насичується киснем і часник починає споживати запаси поживи з зубка.
Тому, коли бачимо восени зелені паростки, часто це наслідок нашої власної старанності. Ми підливали, бо боялися, що пересохне, а в результаті створили теплий парник у грудні. Якщо подивитись на це з точки зору фізіології, то проростання – це не трагедія, а прояв життєвої сили. Коли часник випускає зелене перо, він витрачає частину енергії, накопиченої в зубку, але водночас розвиває кореневу систему, і саме це може його врятувати. Коли прийдуть морози, глибокі, розгалужені корені допомагають утримувати вологу, живлять рослину і збільшують концентрацію клітинного соку, який діє як природний антифриз. Тобто, навіть якщо частина зелені загине, цибулина під землею залишиться живою. Проте в кожній цій причині, теплій осені, ранній посадці, неправильній глибині, є спільне зерно. Ми досі користуємось старими знаннями для нової природи. А вона змінилась, і щоб зберегти врожай, треба не чекати, що погода повернеться як раніше, а пристосовуватись. Сьогодні вже не можна просто посадити до покрову і забути. Треба спостерігати за температурою ґрунту, враховувати прогнози, дивитись на особливості свого регіону. Тепер головний порадник не календар, а термометр. І ще один важливий чинник, про який часто не згадують, це сорт. Є часники південні, з коротким періодом спокою, вони швидко прокидаються, бо пристосовані до м'яких зим. Є північні, що сплять довше. Якщо ви привезли насіння з іншого регіону, воно може поводитись зовсім інакше. Тому, коли бачите, що проліз лише один рядок із кількох, це не випадковість, а різниця в сортах. Іноді навіть найкращі закордонні сорти виявляються не для нашого клімату. Отже, проростання озимого часнику восени – це наслідок поєднання кількох факторів: тепла земля, волога, рання посадка, мала глибина, можливо, надто активний догляд і невідповідний сорт. Усе це разом створює для зубка ідеальні умови для росту. Він не розуміє, що попереду ще зима, він просто виконує свою програму – рости, коли тепло. А нам залишається одне – прийняти цей факт і діяти з розумом, бо природа сильніша за будь-які наші плани, і часник, як і ми, живе за її законами. Коли господар бачить зелені паростки часнику посеред осені, перше, що виникає в голові – страх. Мовляв, усе пропало, урожай загине. Але давайте розберемось тверезо, без емоцій, бо в більшості випадків ситуація далеко не така страшна, як здається. Природа рідко працює проти себе, і навіть коли здається, що щось пішло не так, це часто лише інший шлях до того самого результату. Так само і з пророслим озимим часником. Він не приречений, він просто пройшов частину свого життєвого шляху раніше, ніж ми планували. А нам треба зрозуміти, що це означає і які наслідки можуть чекати навесні. Найперше треба визначити ступінь проростання. Якщо з землі вийшли лише невеличкі зелені шильця заввишки кілька сантиметрів, це майже норма. Таке трапляється часто навіть у звичайні роки, особливо на півдні чи під час м'яких зим. Верхівка цих паростків тверда, щільна, покрита восковою плівкою. Вона витримує короткі заморозки без шкоди. Навіть якщо кінчики листя побіліють чи підмерзнуть, це не зашкодить луковиці. Вона спокійно дочекається весни і продовжить ріст. Інша справа, коли зелень уже повноцінна, довгі розгорнуті листки по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Оце справжній виклик, бо такі тканини ніжні, соковиті, наповнені водою, і саме вони страждають від морозу найбільше. У біології мороз не ворог, якщо рослина готова до нього.
Часник має дивовижний природний механізм захисту – здатність накопичувати в клітинному соку цукри. Коли настає холод, складні вуглеводи розщеплюються на прості, і це збільшує густину клітинного соку, запобігаючи утворенню кристалів льоду. Саме тому корені, які вже добре розвинулись, допомагають рослині пережити морози. Вони продовжують постачати вологу і мінерали, що підтримують рівновагу. Але якщо часник витратив надто багато енергії на зелень восени, у нього може не вистачити запасів для якісної закалки. І тоді частина листя загине, хоч сама цибулина залишиться живою. Не треба боятися загибелі листя. Те, що зелені пера замерзнуть і поляжуть, не означає, що загине рослина. Точка росту, тобто серце часнику, розташована глибоко під землею, зазвичай на п'ять-шість сантиметрів нижче поверхні. Там температура завжди вища, ніж зовні, особливо якщо ґрунт укорінений і не пересушений. Навіть під час сильних морозів на глибині в кілька сантиметрів земля не промерзає настільки, щоб пошкодити донце. Тож, коли весною сніг зійде, ми побачимо не свіжу зелень, а жовті в'ялі рештки. Це лише осінні листки, які виконали своє завдання. З їхнього центру підуть нові міцні пагони. Так діє сама природа. Одне покоління відмирає, щоб дати силу наступному. Реальна небезпека тут інша. По-перше, втрата енергії. Кожен зубок має обмежений запас поживних речовин, це його батарейка. Коли він проріс восени, частина цього запасу вже витрачена. Навесні такий часник стартує повільніше, йому треба відновити сили, наростити нову зелень, заповнити нестачу. У результаті головки можуть бути меншими, ніж звичайно. Не критично, але помітно. Замість великих повних луковиць господар отримає середні. Та навіть це краще, ніж повна втрата. Якщо вчасно допомогти рослині весною, підживити, полити, врожай частково відновиться. По-друге, після підмерзання листя з'являється небезпека грибкових хвороб. Підгнилі або відмерлі тканини – це найкраще середовище для розвитку спор. Коли навесні земля прогрівається, а волога ще тримається, гнилі легко переходять у нижню частину стебла і потрапляють до самої цибулини. Найчастіше це фузаріоз, сіра гниль, пліснява. Тому найголовніше завдання господаря – не допустити, щоб такі залишки накопичувались і торкались здорових рослин. Тут допомагає правильне укриття та своєчасне прибирання старої мульчі весною. Ще один важливий момент – сорти. Не всі види чеснику реагують однаково на теплу осінь. Місцеві, перевірені роками сорти, які багато поколінь ростуть у певному кліматі, мають довший період спокою. Вони не прокидаються від короткого потепління, а от нові, заморські гіганти з великими зубками часто дають зелені сходи вже при плюс десяти градусах. Їхній біологічний годинник інакший, бо вони пристосовані до м'яких зим. Тож, якщо на грядці проріс лише один рядок, запам'ятайте цей сорт, бо, можливо, саме він не підходить до вашої місцевості. Наступного року краще висаджувати його навесні або замінити на більш витривалий. Багато господарів, бачачи проростання, намагаються рятувати грядку, підсипають землю, підрізають листя, накривають теплим шаром ще до морозів. Та це не завжди добра ідея. Підрізання листя відкриває ворота для інфекцій, а надмірне утеплення вологої землі може викликати випрівання. Коли повітря ще тепле, під товстим шаром мульчі накопичується волога, і цибулина буквально задихається. Головне зараз не нашкодити.
Краще дочекатися стійких холодів і тоді вкрити грядку, коли процеси росту природно сповільняться. А тепер звернемо увагу на головний міф: якщо зелень змерзне, то загине і луковиця. Це неправда. Рослина втратить лише те, що вже витратила. Зелень – це витрачений ресурс, але не життєво необхідний орган. Луковиця лишається живою, бо її головна частина не піддається морозу. Більш небезпечним є те, що після втрати листя рослина навесні потребуватиме підживлення, щоб відновити фотосинтез. І якщо цього не зробити, врожай буде дрібніший. Але загибель у цій ситуації – велика рідкість. Часник надзвичайно витривалий, він переживає суворіші умови, якщо має здорове коріння. Що ж побачимо навесні? Коли сніг зійде, картина буде невтішна, сухі жовті рештки листя схилені до землі. Та це не привід для розпачу. Через кілька тижнів з їхнього центру підуть нові пагони. І хоч виглядатиме такий часник гірше за правильний, він надолужить втрачене. Земля прогріється, процеси активуються, і вже у травні різниця майже зникне. Звичайно, врожай може бути трохи дрібніший, але смак, аромат, якість зубків залишаться такими самими. Отже, реальні наслідки осіннього проростання – це не смерть рослини, а тимчасове ослаблення. Втрата частини енергії, можливо ураження грибками, дещо менші головки. Але це не катастрофа. Це нагадування про те, що часнику, як і будь-якому живому створінню, треба дати спокій і трохи допомоги у потрібний момент. Усе, що нам потрібно зараз – вчасно укрити, не перезволожити, а весною підтримати добром і турботою. І тоді навіть після такої передчасної весни часник віддячить добрим врожаєм, хоч і не рекордним, зате здоровим і сильним. Коли ми вже розібралися з причинами та наслідками, настав час діяти, бо будь-яке знання без практики – лише півсправа. Осінь не вічна, і справжні морози ось-ось прийдуть. Якщо зараз не підготувати грядки, можна втратити те, що ще можна врятувати. Але добрий господар не кидається наосліп, він усе робить послідовно, з розумінням, що земля любить розумну турботу, а не метушню. Тож давайте розкладемо все по поличках і поговоримо про те, що треба робити, а головне, чого робити не можна, щоб допомогти пророслому озимому часнику безпечно дожити до весни. Перший і найважливіший принцип – не втручайся в живу рослину грубо. Багато хто, побачивши зелені паростки, прагне їх виправити, присипати землею, підгорнути, утрамбувати. Але зелений пагін – це ніжна тканина, насичена вологою. Якщо її засипати мокрою землею, під нею швидко почнеться гниття. У вологій темряві розвиваються бактерії, грибки, і шейка цибулини почне загнивати. Весною така рослина не зійде, тому правило перше – нічого не засипати і не загортати. Нехай зелень лишається на поверхні, а корінь у землі. Так він краще дихає і не запріє. Друге правило – не зрізайте листя. Є порада серед господарів, мовляв, треба обрізати зелену частину, щоб не тягнула сок із луковиці. Це груба помилка. Будь-яке обрізання – це рана, через яку легко проникає інфекція. Крім того, поки стоїть тепло, через цю відкриту поверхню випаровується волога і цибулина пересихає. Рослина має сама відрегулювати, скільки енергії витратити на зелень. Коли прийде мороз, листя природно зів'яне і висохне. Це найкращий спосіб для рослини закрити судини власними силами. Так вона зберігає всередині все необхідне для життя.
Третє. Ніяких підживлень і поливів. У цю пору всі ростові процеси мають сповільнитись. Якщо внести добрива, особливо азотні, або полити теплою водою, це тільки стимулює ріст. А нам зараз треба навпаки зупинити його. Тож залиште грядку в спокої до моменту справжніх заморозків. Коли нічна температура стабільно опуститься нижче нуля і земля почне тверднути, тоді прийде час діяти. Саме тоді ми можемо допомогти часнику, не заважаючи його природному циклу. Ось тут починається найголовніший етап – укриття. Мульчування або створення ковдри для грядки – це перевірений і безпечний спосіб допомогти часнику перезимувати. Завдання мульчі – не зігріти, а стабілізувати температуру ґрунту, щоб не було різких перепадів, які можуть пошкодити коріння. Найкращі матеріали – сухий торф, перегній, старий компост, хвойний опад. Вони легкі, пухкі, дихають. Розсипайте шаром п'ять-сім сантиметрів прямо поверх грядки. Якщо листя вже виросло, не притискайте його, не кладіть важко. Досить просто прикрити основу, щоб створити м'який прошарок повітря. Хорошою альтернативою є солома або сіно. Вони чудово тримають тепло завдяки тому, що між соломинками є повітря. Але тут треба пам'ятати про мишей. У соломі вони люблять влаштовувати гнізда, особливо коли тепло. Тож, якщо обираєте солому, обов'язково розкладіть приманки або пастки поруч і не робіть шар надто щільним. десять-п'ятнадцять сантиметрів пухкої соломи буде цілком достатньо. Вона і тепло збереже, і сніг затримає, і не дасть землі пересохнути. Ще один традиційний матеріал – лапник, тобто гілки ялини чи сосни. Це давній і мудрий спосіб укриття. Лапник не лише утримує сніг, а й захищає від вітру. Колючі голки відлякують гризунів, а смолисті речовини діють як природний антисептик, запобігаючи гнилі. Достатньо вкрити грядку шаром гілля, щільно, але без тиску, щоб залишились проміжки для повітря. Під таким укриттям температура ґрунту буде стабільною, а весною, коли сніг почне танути, лапник легко прибирається, не травмуючи молоді пагони. Якщо ж під руками немає ні торфу, ні соломи, можна скористатися сучасним матеріалом, нетканим укриттям, спанбондом. Його слід брати щільністю не менше шістдесяти грамів на квадратний метр. Накрийте грядку у два шари, залишивши краї прижатими камінцями або дошками, щоб не здуло вітром. Це простий, але ефективний спосіб створити невеликий тепловий буфер. Під таким укриттям температура завжди на кілька градусів вища, ніж зовні, а волога розподіляється рівномірно. До того ж спанбонд пропускає повітря, тож ризику випрівання немає. Коли саме треба вкривати? Це критично важливо. Якщо зробити це зарано, коли земля ще тепла й волога, часник просто задихнеться, а луковиці можуть загнити. Якщо ж запізнитися, мороз ударить по відкритому ґрунту і корені можуть підмерзнути. Ідеальний момент, коли температура вночі тримається близько мінус трьох – мінус п'яти градусів, а вдень не піднімається вище нуля. Тоді земля вже схопилася, але ще не промерзла глибоко. Саме по підмерзлому ґрунту і потрібно розкладати мульчу чи лапник. Так ми фіксуємо тепло, накопичене землею, і не даємо морозу проникнути глибше. А далі приходить зима, і наша справа слідкувати за снігом. Бо жодна мульча не замінить снігового покриву. Кожен сантиметр снігу – це градус тепла для землі.
Якщо зима малосніжна, треба допомагати природі. Нагрібайте сніг із доріжок, кидайте на грядку, формуючи невеличкі кучугури. Якщо є вітер, покладіть на грядку старі стебла кукурудзи, малини чи просто гілки, вони затримують сніг. Так ви створите природну ковдру, під якою часник спатиме спокійно до весни. А коли прийде весна, не поспішайте. Як тільки сніг розтане, укриття треба зняти поступово. Торф чи солому розгрібають, щоб земля швидше прогрілася. Якщо залишити мокру мульчу надовго, під нею може розвинутись гниль. Тож дайте сонцю дістатися ґрунту, і тільки тоді, коли з'являться нові зелені листочки, можна дати першу підживку азотним добривом, аміачною селітрою, сечовиною або розчином курячого посліду. Це допоможе рослині відновити сили після зими і швидко наростити нову зелень. Не забувайте, що головна сайз господаря – спостереження. Якщо вмієш бачити дрібниці, то розумієш, коли діяти. Кожна грядка – своя історія, кожен рік – новий урок. І тепер, коли ми розуміємо, чому часник проріс і як пережити наслідки, лишається зробити висновок. Природа не карає нас, вона навчає. І навіть такі аномалії не вороги, а підказки. Вони вчать нас уважності, дисципліни і поваги до землі. Бо земля не любить поспіху, зате щедро ділиться з тими, хто слухає її мову. Отже, не бійтеся зеленого часнику восени, це не кінець, а просто інший початок. Підготуйте грядку правильно, укрийте її вчасно, допоможіть землі утримати тепло, а навесні зустріньте молоді паростки з усмішкою. І тоді, коли літо подарує повні духмяні головки, ви згадаєте цю осінь як ще один урок терпіння. Бо справжній господар знає, у природі немає помилок, є лише нові умови і мудрість у тому, щоб пристосуватись до них.